Слава Україні! Депутати зволікають з визволенням з полону азовців. Як змусити депутатів захищати Азов? Які дії президента державницькі? Азовці героїчно обороняли Маріуполь. Потім, за рекомендаціями президента, їм було запропоновано здатися. Декілька місяців влада недостатньо діяла, щоб визволити азовців з полону. А масове знищення азовців в Оленівці вказує на те, що можуть знищувати і інших. І є тільки один шлях – допомогти хлопцям. Тиснути на росіян, тиснути через міжнародні інституції. Тому Ем Зе Ес і Верховна Рада щодня повинні вважати це питання ключовим. Ірина Геращенко з фракції «Європейська солідарність» запропонувала депутатам питання азовців не відкладати, а хоча б включити його в порядок денний. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у нас в країні сталася прикра подія. Верховна Рада України не проголосувала за включення до порядку денного на розгляд постанову сімдесят шість двадцять сім зі зверненням до парламентів країн щодо визнання масового вбивства в Оленівці військовополонених азовців і визнання цього факту тероризмом та геноцидом. Така дія є недержавницькою і навіть антидержавною, оскільки моральний обов'язок депутатів повинен включати в себе зобов'язання допомагати захисникам держави, оскільки після незахисту азовців депутатами багато захисників вітчизни, солдат, задумаються, кого вони захищають і чи варто захищати таких слуг народу. В мене в голові не вкладається, як можна так холоднокровно нехтувати життям двох тисяч наших героїв-захисників, які зробили все можливе, щоб в країні в Раді могли засідати депутати. Як розумію це я? Якщо хлопці-азовці потрапили в полон і над ними знущаються, і їх життя під загрозою, оскільки росіяни підводять до можливої їх страти, в тому числі на День Незалежності, значить всі ми повинні все робити, щоб відвернути від хлопців біду. А чиновники повинні кожний, відклавши сон, стукатися в всі міжнародні інстанції для допомоги азовцям. Наші ж народні ставленики явно не бажають займатися азовцями. За три місяці не зроблено повернення хлопців. Про них замовчують. Понівечення азовців в Оленівці замовчують, навіть не оголосили жалобу. Зараз в них не наразі визволення азовців. Забили на це питання. Цей випадок, коли варто вживати найсуровіших мір. Що повинен зробити президент?
Я не знаю, що рекомендувати президенту, оскільки на днях, а саме шістнадцятого липня, він, розглянувши петицію щодо непідвищення заробітної плати депутатам, сказав, що він не управляє депутатами, чим показав, що говорить неправду, маніпулює дорослими, свідомими, розумними українцями, поводиться як з дітьми, які не розуміють сутності. Що коли президенту щось потрібно, то його депутати підтримують. Буде не дивно, якщо на дії депутатів щодо азовців він, президент, дасть таку ж відповідь, що вплинути він не може на депутатів. Такий чесний і порядний, що ж гидко. Тому, якби я був президентом, я б вчинив би як лідер, як державотворець, як людина, яка має логіку і совість, як борець з абсурдом та зловживаннями, з несвідомістю, неспівчуттям, немораллю. Зробив би дві дії. Перша. Попросив би військових допомогти в наведенні порядку в державі та змінив би умови призову до війська депутатів. Видав би для цього відповідний указ. І неважливо зараз, наскільки він конституційний в умовах військового часу, він правильний. Я готовий був би нести за нього відповідальність. За цим указом три речі. До війська призиваються всі депутати поіменно, які не змогли в Раді протягом дня вирішити питання азовців. Верховна Рада легітимна за відсутністю цих депутатів. А військові повинні відловити всіх депутатів, які не проголосували за міжнародну підтримку азовців, тих, хто свідомо не голосував та був відсутній в залі. Та, укомплектувавши наявним на складах амуніцією і зброєю, вивести на фронт, в гарячу точку, на першу лінію, видати автомати і зобов'язати захищати батьківщину та наступати, визволяючи землю України. А позаду поставив би бувалих військових, які б забезпечували не відступ слуг народу. Друга дія. Це було б оголошення мною про наступ в цій гарячій точці. Хай депутати повоюють. А виживших і обкаканих, якщо такі будуть, повернув би у Верховну Раду через два тижні. Попросив би служити народу та роз'яснити іншим про необхідність ходити на роботу, про необхідність працювати цілодобово, про необхідність озброювати армію та перевіряти наявність зброї і амуніції, про вміння розуміти пріоритетність задач, про ціну і важливість людського життя і тому подібне пояснив би.
Таким чином, один раз проведена чистка справедливим лідером в подальшому до влади приводитиме людей, які любитимуть свою країну, поважатимуть інших і працюватимуть заради людей. Що зробить Зеленський? Я не знаю. Але я б рекомендував би йому вчинити, як зробив би я. Зробити як лідер і людина, що наводить порядок. Але якщо він хоче вчинити як сміливий лідер, то хай проявить трохи людяності і совісті і зобов'яже депутатів вже зараз зайнятися питаннями азовців. Депутати зволікають з визволення з полону азовців. Як змусити депутатів захищати Азов? Які дії президента державницькі? Тільки через президента, який повинен діяти як лідер і змусити депутатів працювати на народ. В іншому випадку військові наведуть порядок дуже швидко. Але то вже буде інша країна з іншими цінностями. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо прекрасну, заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!